Ну, а в нас продовжується підживлення пшениці. Ми вже, можна сказати, в останні терміни робимо ту роботу. Я, як завжди, на сівалці, така картина. Дав я висів більший. Йолки-палки. Ну, результат можна побачити, скільки тут вже добре лежить. Так вноситься сівалкою. Трактор Д Т З. Такий кусок ми вже обробили. Це та пшениця, яку гербіцид осінню трішечки припалив мені. Який я казав, урожай двадцять відсотків вже втрачено. Ну, але ми ще підвезли сюди двадцять п'ять тонн е, гнойовки на гектар двадцять кусок, двадцять п'ять тонн, я думаю, це нормально. І зараз ще даємо салітри аміачної. Так воно виходить. Доволі таки класно. Видно, селітра є. Ми вже таку роботу проводимо не перший рік. І постійно, як проводимо, ми задоволені результатом. Тож видно, що та трішки багато вологи. Та забагато вологи, трішки влажно, але це вже час піджимає і треба е, кинути її трішки добре, щоб вона пожвавішала. Хоча тут от волога. Береш, ліпиться. Ну, ми зашвидко виїхали, але сонце піднімається ось. І цей, і вона все класно підсихає. Ще ми маємо переїхати на інші участки і плануємо сьогодні завершити і готуватися до оприскування. Тут я даю двісті кілограмів на гектар. Мені виходить, бо є. І будемо дивитися на результат, що з того всього вийшло. Ну, а ви дивіться відео.